Так, спокійненько, не дишать.
Житель Попільні Віталій Боровський сьогодні прийшов на щорічне флюорографічне обстеження. Раніше, каже чоловік, цю процедуру робили у пересувному кабінеті.
Я сьогодні звернувся за щорічним флюорографічним обстеженням і був дуже приємно здивований тим, що не потрібно стояти в черзі. Ви самі бачили, зайняло менше хвилини. Все дуже швидко, якісно, і через декілька хвилин мені пообіцяли видати навіть роздрукований мій знімок, а ще через декілька днів вже буде повністю опрацьований, описаний знімок фахівцем.
В зеркальному відображенні чітко бачимо хребет, чітко бачимо ребра і дуже гарний є знімок самої легеневої тканини. Якщо порівнювати плівку і цей знімок, плівка гірше. Чому? Тому що в залежності від того, від проявника, від якості плівки, тут іде дуже чітка програма зображення.
Нове обладнання має не лише рентгенустановку, а й комп'ютер зі спеціальною програмою, каже директорка лікарні Лідія Березіна.
Таке устаткування мати в лікарні важливо тим, що дасть змогу на більш якісному, високому рівні проводити обстеження. Це перше. Друге, і робота для персоналу, який працює на цьому обладнанні. З обласного бюджету в минулому скликанні було виділено 1 300 000 гривень. Крім того, по співфінансуванню наші громади, це Попільнянська, Квітнева, Андрушківська і Корнинська, виділили суму коштів також більше мільйона. І вартість цього обладнання складає 2 мільйона, більше 2 мільйонів 300 тисяч гривень.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.